Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав, як ви знаєте, займаюся давно пригоном автомобілів зі Швейцарії. Пригнали ось такий класний автомобіль, це Fiat Freemont дві тисячі п'ятнадцятого року на максимальній комплектації, яка тільки може бути. Зразу розкажу вам по комплектації. Присутні такі затемнені фари, присутні протитуманні фари, присутні підігрів складання дзеркал, присутній люк, трьохзонний клімат-контроль, музика Alpine, дев'ятнадцять легкосплавні диски, автомобіль без жодного підкрасу, все в рідній фарбі, з оригінальним пробігом сто дев'яносто шість тисяч. По автомобілі присутня вся сервісна історія, пізніше вам покажу. Також автомобіль все в рідній фарбі, ще раз вам нагадаю. По приїзду в Україну ми його розмитнили, повністю сертифікували та вже знімаємо відеоогляді, відеоогляді для вас. Ось такий автомобіль. Показую вам, в якому стані легкосплавні диски. Легкосплавні диски у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Хороший стан резини. Також подивіться, в якому стані стічка. Просто все як нове. Кузов у нас рівнесенький, все в зазорчиках, без м'ятин, без сколів, без царапин. Подивіться на його стан, він просто як новий. Також підігрів складання дзеркал, безключовий доступ, по вікнах автомобіль все п'ятнадцятий рік. За цей автомобіль я відповідаю. Також не забувайте, що у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Подивіться, він просто дзеркало. Таких автомобілів практично в Україні немає. Зараз хороший автомобіль дуже тяжко купити в Європі, в Швейцарії, будь-де завгодно. Так, показую вам задню тормозну систему. Подивіться, тормозна система без вироботки. Також всі, вся резина у нас одинакова. Також легкосплавний диск задній без бордюрки. Подивіться, які класні диски, дуже дорогі. Також присутні затемнені вікна по автомобілю. Також присутній панорамний дах. Присутні такі чорні релінги. Кожна кнопочка по автомобілю працює. Автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, що буде завгодно. Також присутній повний привід А В Д, задні партроніки, також присутній форкоп, роз'єм для форкопа, камера заднього виду. Вихлопна труба у нас чистенька, присутня знизу запасочка, все, ніхто нічого не забирав. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, це не Швеція, не путайте Норвегію. Ось такий гарний автомобіль. Показую вам по правій стороні. Подивіться, він просто як новий. Також показую вам легкосплавний диск, також задній правий, що він не поцарапаний, не почухраний, диски не крашені. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Ханкок резина стоїть дуже якісна та хороша. Також передній легкосплавний диск в гарному стані. Друзі, зараз пройдемося товщиноміром, покажу його товщиноміром, тоді перейдемося до салону.
сто тридцять оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, сто двадцять один оригінал, сто сорок шість оригінал, сто сорок оригінал, сто сорок оригінал, сто п'ятдесят оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто двадцять сім проб'єм нижче, сто двадцять дев'ять, сто сорок чотири, сто сорок чотири, задня кришка багажнику у нас йде пластмасова. Всі логотипи, А В Д, Freemont, все на місці, всі наклеєчки, все автомобіль в зазорчиках. Задні стопи у нас не, не побиті, не запотівші, не потріскані. Так, проб'ємо у нас дах. сто шість, сто вісімнадцять, сто сорок. Десь погано приложив товщиномір. сто двадцять сім, сто вісімнадцять. Все в оригіналі. Також у нас задня права дверочка сто сорок два, сто сорок три, сто тридцять дев'ять, сто двадцять шість, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять два, сто дванадцять, стієчку проб'ємо, сто вісім. Друзі, автомобіль сьогодні в рідній фарбі. Зараз рідкість автомобіль знайти в рідній фарбі. Дуже хороший стан автомобіля. Зараз покажу вам його по салону та розкажу більш все детально. Безключовий доступ. Так, відкриваємо дверну карту водія, подивіться на її стан. Нічого ніде не почухрано, не подерто. Присутні чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровка, топова музика Альпіни. Також знизу ніде ржавчинки нічого немає. Також по порогах, по пройомах нічого не вибито, пластмаса в нас не зацарапана, не зачухрана, присутнє електросидіння. Кожна кнопочка все працює. Подивіться на стан сидіння, дуже якісна шкіра в автомобілі. Нічого ніхто не шив, не перешивав, не красив. Подивіться, в якому стані кермо. Воно просто як нове. Регулювання світлом, підсвіточка, ручник, відкривання капота. Подивіться на стан педалей. Педалі також як нові. Так, мультируль присутній по автомобілю, регулювання круїз-контролем, додавання музики. Кермо просто як нове. Також присутній клімат-контроль. Зараз автомобіль ми заводимо. По автомобілю ніяких помилок, чеків, нічого немає. Двигун у нас працює чітко. Також включаємо драйв, коробка не дергається, не пинається. Виводиться камера заднього виду.
Також місце можна собі ставити диск, також є підстаканечки, також тут є великий підлокотник. Дуже вмісткий та великий автомобіль. Також присутній панорамний дах. Панорамний дах у нас працює, відкривається. Все чітко працює. Все закривається. Також присутнє світло. Так, перейдемося до заднього ряду. Задня дверна карта, подивіться, в якому вона стані також. Все в гарному стані, збереженому. Також пластмаса не зацарапана, не почухрана, також знизу ржавчинки нічого немає. Тут також по пройомах ремнем безпеки нічого не вибито. Сидіння складається. Цей, якщо чесно, автомобіль дуже комфортний в їзді. Він дуже м'який. У кого є велика сім'я, це дуже комфортно, у кого дуже багато перевозити, сидіння складається, можна собі щось положити. Також присутні задні карманчики. Покажу вам такий вид спереді. Сигналізує у мене ключ в кармані, воно сигналізує. Так. Він йде у нас семимісний, ще раз нагадаю вам. По автомобілю присутні сім місць. Сидіння відкидається, складається, ззаді місце як нове, як будь-то там ніхто не сидів. Також воно регулюється. Дуже ззаді багато місця. Подивіться, так покажу вам з такого ракурсу. Присутня в нас стеля. Стеля також у нас не зацарапана, не прокурена. Все в гарному збереженому стані. Ззаді болти не кручені. Так, права дверна карта. Подивіться на праву дверну карту також. Все в гарному збереженому стані. Тут також по пройомах нічого ніде не вибито. Сидіння регулюється, складається. Дуже великий стає автомобіль, можна, можна собі що, будь-що перевозити на якусь природу, рибалку, у кого велика сім'я, дуже комфортний та надійний автомобіль. Тут також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також безключовий доступ пасажира. По вікнах також автомобіль п'ятнадцятий рік. Подивіться на дверну карту пасажира. Вона також все в гарному стані. Альпіне музика. Також пройоми в гарному стані, нічого ніде не побито, не почухрано, пластмаса. Присутні такі резинові коврики. Знизу також ще присутній комплект резину, е, таких тріпляних ковриків. Друзі, зараз покажу вам сервісну історію зразу по автомобілю. Оригінальна сервісна книжка.
Останній пробіг двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять третього року сто вісімдесят дві тисячі. Всі оригінальні печатки, що автомобіль обслуговувався. Так, щось не закривається. Положу сервісну. Так. Друзі, ще раз вам нагадаю, це максимально можлива комплектація Fiat Freemont дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Це максимальна комплектація, присутній люк, ще раз нагадаю, безключовий доступ. Вона йде семимісна на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках з трьохзонним кліматом контролем, також електричне сидіння. Все по автомобілю присутнє, все, що може бути. Кого зацікавить да-, даний автомобіль, дзвоніть, телефонуйте, всі мене знають. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Звати мене Ярослав. Також ще раз нагадаю, у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Зараз, зараз таких автомобілів дійсно мало в Україні, в хорошому стані, збереженому. Двигунчик працює чітко, ніяких вихлопів, нічого немає. Коробка також, що на холодну, що на гарячу, спрацьовує чітко. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім па-па.